Доброго дня, мої любі діти! Промайнули беззабутні 9 років, і сьогодні ви стоїте на порозі дорослого самостійного життя. Дозвольте мені привітати вас із цим святом і побажати вам, мої дорогі діти, щоб в вашому житті склалося все так, як бажалося, щоб ви отримали від життя тільки те, чого ви хочете. Звичайно, будуть негаразди, будуть невдачі, але ви повинні підніматися і з гордо піднятою головою долати всі перешкоди на своєму шляху. Тож нехай ваше життя буде самим гарним на світі і щоб ви отримали від нього все, чого бажаєте і прагнете. Нехай в вашому житті завжди зустрічаються тільки добрі, щедрі і мудрі люди, які зможуть вам допомогти, порадити, навести на правильний шлях, на гарну і чемну думку. Удачі вам, мої любі, в добру путь!
Ви збережіть його вогонь, той рідний дім, який вам дав дорогу в ваше майбуття.
Дорогі діти, ось і віддзвенів останній дзвоник, здані іспити. Прийшла пора прощатися з нашою школою. Перед вами відкривається новий дорослий світ. Я пам'ятаю, як тоді все починалося. Все було так незвично. Ми разом з вами робили перші кроки по стежині у шкільний світ. І дні пролетіли так непомітно. Я пам'ятаю ваші оченята, ясні, допитливі, розумні. Пам'ятаю, якими ви активними, веселими були на уроках і перервах, якими талановитими ви були на святах, як ви любили співати і танцювати, розігрувати сценки. Кожного ранку мені хотілося бігти до вас в клас. Ми були дружньою сім'єю. Вітя, Денис, Коля, Стас, Кирил, Ілона. Такі веселі, добрі, щирі, допитливі, розумні.
І хоча дитинство залишається позаду, з вами залишається світла мрія про беззавітне людське щастя. Вона допоможе вам подолати будь-які труднощі на життєвому шляху. Ви тільки ніколи не відступайте, які б випробування не приготувала для вас доля. Піднімайтесь все вище і вище, хапайте нові знання і вміння, як повітря. Чим вище вам вдасться видертись, тим легше буде вам в дорослому житті. Стати дорослим значить не тільки здобути свободу вибору і самостійність. Стати дорослим – це велика відповідальність, перш за все перед собою і перед тими, хто в вас щиро вірить. Бажаю кожному з вас стати такою людиною, якою ви самі зможете пишатися і якою зможе пишатися ваша школа. А звук шкільного дзвоника нехай стане символом щасливого і незабутнього шкільного часу. Хай буде все гаразд у вашому житті.
Подивись, там в небі журавлі, з вітром у ключі вони летять, та й не знаю, де їх рідний дім, той рідний дім, який ти школою назвав, та й не знаю, де їх рідний дім, той рідний дім, який ти школою назвав. Не забувай той рідний дім, не покидайте ви його, хоча б в серцях і на очах ви збережіть його вогонь.
Вітаю з випускним і від чистого серця бажаю вдалого старту в доросле життя, успішного пошуку своєї справи і своїх інтересів, добрих друзів і підтримки рідних, блискучих ідей і перспективних горизонтів, щастя в душі і прагнення до своїх мрій. Всього найкращого!
Залишила спогади ясні про тепло та щирість вчителів.
Та час летів, немов би в небі журавлі. Про тепло та щирість вчителів. Та час летів, немов би в небі журавлі. Не забувай той рідний дім, не покидайте ви його, хоча б в серцях і на очах ви збережіть його вогонь, той рідний дім.